5, 4, 3, 2, 1, 0. Liftoff.
Roger, clock.
Roger.
Clock start flight, Roger.
Go.
Thrust is go, all engines, Roger.
Plus 10. SR.
Clear the tower.
Roger Tower.
Roger, we got a roll program. Flight 5, Roger.
Roger all. 1332:00.624.
Say again.
1332:00.6.
Коли сьогодні говорять про політ на Місяць, здається, ніби це був один великий стрибок. Насправді це було зіткнення з невідомим на кожному рівні. Виявилося, що ми взагалі не знаємо, як людина поводиться поза землею. Проблема була проста і страшна водночас. Людина ніколи раніше не була в таких умовах. І фізика щоразу про це нагадувала. Перше, з чим зіткнулися інженери – вага. Кожен кілограм на кораблі – це ворог. Якщо додати більше захисту, потрібне більше палива. Якщо більше палива – більша ракета. Більша ракета – сильніші вібрації, більше навантаження, вищий ризик, що конструкція взагалі просто розвалиться. Здавалося б, логічно зробити корпус товстим, міцним і надійним, але якщо зробити його вдвічі товщим, корабль просто не злетить. Тому корпус робили настільки тонким, настільки взагалі дозволяла фізика. У деяких місцях він був тонший за стінку банки з-під газованої води. Наступна проблема – радіація. Навколо Землі є магнітне поле, яке нас захищає. Щойно корабль виходить за його межі, починається вплив космічних частинок. Повного захисту взагалі не існувало. Тому вирішували інакше – прокладати маршрут так, щоб небезпечні зони пролітати якомога швидше. Рахували сонячну активність, додавали захист лише в критичних місцях, а не всюди. Це був постійний компроміс між захистити і не перевантажити. До 60-х років ніхто ніколи не жив без гравітації, ні секунди. Тому питання були максимально прості і максимально лякаючі. Чи можна спати, якщо тебе ніщо не притискає до ліжка? Чи не з'їде людина з глузду в замкнутій капсулі? Що буде з серцем, якщо кров не падає вниз? Що буде з м'язами, якщо ними майже не користуватися? Перші польоти дали дуже дивні відповіді. Астронавти втрачали орієнтацію, їх реально нудило не трошки, а по-справжньому. Вони плутали, де верх, де низ. Ніхто не міг нормально читати прилади, бо мозок відмовлявся взагалі розуміти простір. Один астронавт пізніше сказав, що в перші години в невагомості мозок ніби панікує. Він звик, що тіло завжди відчуває де низ, а де верх, а тут взагалі нічого. Було серйозне побоювання, що людина просто не зможе працювати. Рішення виявилося дуже простим, але до нього прийшли не відразу.
Короткі польоти, потім ще трошки більше, потім ще трошки більше. Постійний медичний контроль, пульс, тиск, зір, реакція, психіка людини. І тільки до середини програми стало зрозумілим, людина таки може перебувати довго в космосі, тіло адаптується, і мозок теж. Паралельно виплила інша проблема – повітря. На Землі ми про кисень не думаємо. У космосі він або є, або ти мертвий. Для зручності інженери вирішили використовувати чистий кисень. Так легше дихати, прості системи, менша вага. І саме тут сталася трагедія Apollo 1. Це був не політ, це був звичайний наземний тест. Троє астронавтів сиділи в капсулі, усе йшло за планом. Але в чистому кисні будь-який матеріал горить набагато швидше. Достатньо маленької іскри від дроту, від перемикача, і іскра з'явилася. Вогонь поширився за секунди. Люк відкривався всередину, тиск усередині був вищий, ніж ззовні. Відкрити його було просто фізично неможливо. І за 17 хвилин екіпаж загинув. Це був момент, коли НАСА вперше по-справжньому зупинилися. Після цього переробили буквально все, перейшли на кисневу азотну суміш, замінили матеріали всередині, зробили люк, який можна відкривати за секунди. Це відкинуло програму назад, фактично Apollo переробили заново, але без цього б Apollo 11 не існувало б. Наступна проблема – орієнтація і керування. Сьогодні у нас є GPS, потужні комп'ютери, автопілоти, тоді нічого. Комп'ютер корабля був слабший за сучасний калькулятор. Він умів виконувати лише найпростіші операції. Якщо дати йому забагато задач, він зависав. Тому керування розділили: частина автоматична, частина повністю ручна. Астронавтів учили керувати кораблем так, ніби комп'ютерів взагалі не було. І це була не теорія. Комп'ютери реально відмовляли, зависали, видавали помилки. На деяких місіях астронавти просто вручну коригували траєкторію, бо машина не могла цього зробити. Apollo 7 став першою пілотованою місією після трагедії Apollo 1. Завдання було просте – не летіти на місяць, а просто перевірити новий корабль на орбіті Землі. Технічно місія була успішною. Корабль працював, але з'явилася несподівана проблема – люди. Екіпаж застудився. У невагомості застуда відчувалася важче, закладений ніс, тиск у горлі, дратівливість. Почалися конфлікти з центром управління. Астронавти відмовлялися виконувати навіть деякі команди. НАСА зробила важливий висновок. Космос – це не тільки техніка, це психологія, втома і характери. З цього моменту серйозно почали враховувати сумісність екіпажів, навантаження та стрес.
Apollo 8 – переломний момент. Спочатку ця місія не мала летіти до місяця, але розвідка США дізналася, що СРСР може спробувати облетіти місяць першим. НАСА пішло на ризик. Apollo 8 відправили одразу до місяця, без повного ланцюжка тестів. Це був перший раз, коли людина покинула орбіту Землі, вийшла за межі магнітного поля, опинилася по-справжньому далеко від дому. Технічне завдання – перевірити навігацію, зв'язок, роботу систем, але людський фактор виявився сильнішим. Коли корабль вийшов на орбіту місяця, астронавти вперше побачили зворотній бік темний без землі на небі. А потім вони побачили Землю, маленьку блакитну. Фотографія «Схід Землі» облетіла просто весь світ. Вона стала символом екології, крихкості планети і єдності людства. Цікаво, що місія, яка була задумана як політичний крок, стала гуманітарною та філософською подією. Далі з'явилася проблема, про яку раніше взагалі не замислювалися. Як з'єднати кораблі в космосі? План польоту виглядав красиво лише на папері. Схема була така: один корабль лишається на орбіті місяця, другий сідає, потім злітає і має точно потрапити назад. А тепер уявіть масштаб. Це не підлетіти і припаркуватися. Це два об'єкти, які летять зі швидкістю 28 тисяч кілометрів на годину, перебувають в невагомості, постійно трохи обертаються. І пілоту треба зрівняти швидкість, вирівняти орієнтацію, потрапити в стиковочний вузол розміром взагалі з маленький дверний проріз, вибачте. Ніхто ніколи такого раніше не робив. Перші спроби були грубими, кораблі промахувалися, починали крутитися, витрачали паливо, доводилося відходити і починати знову все заново. Apollo 9 взагалі не летів до місяця, він був на орбіті Землі. Завдання було чітке – перевірити, чи можна керувати місячним модулем окремо і чи можна потім знову зіткнутися. Уперше модуль від'єднали, увімкнули його двигун і керували вручну. І потім їм вдалося повернутися назад. І стало ясно, все значно набагато складніше, ніж здавалося. Місячний модуль реагував дуже різко, мав поганий огляд, кожен рух з'їдав паливо, а палива було критично мало. Астронавти зрозуміли, будь-який зайвий рух і пального не вистачить. Apollo 9 показав, так, це можливо, але тільки з максимальною максимальною точністю. Після Apollo 9 стало ясно, модуль працює. Тепер було важливо перевірити це біля місяця. І це було Apollo 10.
Вони підійшли до поверхні настільки близько, настільки взагалі могли, не ризикуючи запасом пального. І саме там місячний модуль раптом почав хаотично обертатися. Причина – неправильна комбінація режимів керування і людський фактор. На кілька секунд контроль майже повністю втратили. Ще трохи, і модуль став би неконтрольованим. Екіпажу таки вдалося вимкнути неправильний режим і стабілізувати корабль вручну. Але після цього НАСА зробили жорсткі висновки. Повністю спростили керуванням і заборонили будь-які імпровізації. І все це відбувалося на тлі того, що у світі були зовсім інші проблеми. В 1968-1969 роках війна в В'єтнамі, протести, вбивство Мартіна Лютера Кінга та Роберта Кеннеді. Люди просто виходили на вулиці з плакатами «У нас немає грошей на їжу, але є гроші на місяць». Були пісні, карикатури, гасла, багато хто реально щиро не розумів, навіщо це все. І ось на цьому фоні, попри страхи, аварії, смерті і сумніви, і суцільний тиск, програма «Apollo» дійшла до останнього кроку. До точки, де більше не було куди відступати, де всі компроміси вже зроблені, де все, що можна було перевірити, перевірили. А решта – це просто довіра. Довіра до людей, до інженерів, які рахували на папері, до астронавтів, які знали, якщо щось піде не так, допомоги не буде. І до самої ідеї, що вихід за межі Землі взагалі має сенс. Тепер в наступній розмові ми будемо говорити якраз починаючи з цієї точки, там, де рішення приймалися за секунди, де помилка вже не можна було виправити, і де одна посадка змінює не лише історію космосу, а уявлення людини про саму себе. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі!